Слава Ісусу Христу, молимося, псалтир, катизма сьома. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. ім'я отця і сина і Святого Духа Амінь. ім'я отця і сина і Святого Духа Амінь. Слава тобі, Боже наш! Слава тобі. Псалом 46. На кінець про синів Кореєвих псалом. Усі народи, плещити руками, викликуйте Богові голосом радости, бо Господь Всевишній, неприступний, Цар Великий по всій землі, Він покорив нам людей і народи під ноги наші, вибрав для нас насліддя своє, красу Якова, що її полюбив. Вийшов Бог серед окликів, Господь серед голосу трубного. Співайте Богові нашому співайте, співайте цареві нашому співайте, бо цар цілої землі є Бог, співайте розумливо. Оцарився Бог над народами. Сидить Бог на святім престолі своїм. Князі народів зібралися з Богом Авраамовим, бо божі володарі землі вельми піднеслися. Псалом 47 псалом пісні, синам Кореєвим другого дня тижня. Великий Господь і прославлений вельми в місті Бога нашого на святій горі його, добре вкорінені на радість усієї землі гори Сіонські, північні їх боки, місто Великого Царя. Бог у палатах його пізнається, коли заступає його, бо ось царі землі зібралися, разом зійшлися. Побачивши це, вони здивувалися, затривожились, захиталися. Тремтіння проникло їх, там болі, як у тієї, що родить. Буйним вітром ти потрощиш кораблі тарсійські. Як чули, ми, так і бачили в місті Господа сил, в місті Бога нашого. Бог заснував його пові. Прийняли ми, Боже, мирість Твою посеред народу Твого, як ім'я Твоє, Боже, так і хвала Твоя до кінців землі, правди повна правиця Твоя. Нехай звеселиться гора Сіонська, нехай зрадіють дочки юдейські з присуддю Твої, Господи. Окружітесі сіон і обійміть його, оповідайте на вежах Його, покладіть серця ваші на могутність Його, розділійте поміж себе доми Його, щоб переказати в друге покоління, що Він, Бог наш повік і повік віки, Він стерегти нас буде повік. Псалом 48-й. На кінець нам Кореєвим псалом. Вислухайте це всі народи, почуйте всі, що живете по всьому світі, і земнородній, і сини людські, разом багатий і убогий. Уста мої промовляти будуть премудрість і піклування серця мого розум. Прихилю до притчі вухо моє, відкрию на псалтирі загадку мою. Чого мені боятися у день лютий, коли окружить мене беззаконня п'яти моєї, ті, що надіються на силу свою і хваляться великим багатством своїм? Брат не визволяє, чи визволить чоловік, не дасть він Богові откупу за себе і ціни за визволення душі своєї, і буде мучитись повік, і жити буде до кінця, бо не побачить погибелі, хоч побачить мудре, що вмирають, нерозсудливий і безумний, однаково загинуть і чужим залишить багатство своє. І груби їх житла їх повік, оселі їх зроду врід, назвали вони іменами своїми землі свої, і чоловік, що був у честі, не зрозумів, пристав до скотів нерозумних і став подібний до них. Оця путь їх, сіть для них, проте потім устами своїми хвалитимуть, як в вівці в аді положені вони, смерть стерегти їх буде, і переможуть їх праведники хутко. Поміч їх від слави їх буде в аді знищена. Проте Бог визволить душу мою від рук пекельних, коли прийме мене, не бійся, коли забагатіє чоловік і коли помножиться слава дому Його, бо коли помре він, не забере всього і не зійде з ним слава його. Бо благословенна буде душа Його за життя Його, прославлятиме тебе, коли будеш добро чинити Йому. Увійде він до роду отців своїх, до віку не побачить світла. Чоловік, що був у честі не зрозумів, пристав до скотів нерозумних і став подібний до них. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом 49 Псалом Асафа. Бог богів, господь промовив і призвав землю від сходу сонця до заходу. Сіону велич краси його. Бог явно прийде. Бог наш і не мовчатиме, вогонь перед Ним розгориться, і округ Нього буря велика. Він покличе небо з висоти і землю судити народ свій, зберіти йому праведників Його, що склали при жертвах заповіт Його, і проголосіть небеса правду Його, бо Бог є суддя. Слухай, народи мій, промовлятиму до тебе, Ізраїлю, і засвідчу тобі, я Бог, я Бог твій, не за жертви твої я буду докоряти тобі. Сило палення твоє завжди переді мною, не прийму з дому твого тельців, ані і стат твого козлів. Бо мої всі звірі лісові, скоти на горах і воли, Я пізнав усі птиці небесні і краса поля переді мною, Коли зголоднію, не скажу тобі, бо моя вселенна і те, що наповняє її, хіба їм м'ясо молодих волів або п'ю кров козлів, принеси богові жертву хвали і віддай найвищому обітниці твоїм. І прозови мене в день журби твоєї, і я визволюю тебе, і ти прославиш мене. А грішникові сказав Бог Чому виявляєш постанови мої і береш заповіт мій в уста твої? Адже ти зненавидів навчання? І кинув слова мої поза себе. Коли ти бачив лиходія, то єднався з ним, і спільність мав з перелюбцем, уста твої повні були злоби, і язик твій сплітав хитрощі, сидячи, обмовляв ти брата твого, і синові матері твоєї давав лихий приклад, таке ти діяв. А я мовчав. Ти беззаконно думав, що я буду подібний до тебе, буду дорікати тобі, поставлю перед лице твоє, гріхи твої, зрозумійте ж все, ви що забуваєте Бога, щоб він колись не вхопив вас і не буде кому врятувати. Жертва хвали прославить мене, і це путь, на який вкажу йому спасення Божеє. Псалом 50-й на кінець псалом Давида, коли прийшов до нього пророк Нафан після того, як увійшов до Версавії, Помилуй мене, Боже, з великої ласки Твоєї та безмежності милосердя Твого, загладь беззаконня моє, особливо обмий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене. Бо беззаконня моєї знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти тебе єдиного згрішив і лукаве перед тобою вчинив я. Отже, оправданий був би ти в словах твоїх і переміг би, коли б судитися тобі. Бо ось у беззаконнях зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя. Ось ти істину полюбив єси, невідомий таємне мудрости Твоєї явив ти мені, покропиш мене із сопом і очищуся, обмиєш мене. Стану біліше від снігу, радість та веселість даси мені почути і зрадіють кості у покорні. Відверни лице Твоє від гріхів моїх та загладь усі беззаконня мої. Серце чисте утворив мені Боже і Духа Праведного відновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого, Святого, не відійми від мене. Верни мені радість Спасення Твого і Духом Могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконних путів твоїх і безбожні до тебе навернуться. Визволь мене від мене крови. Боже, Боже, спасення мого, язик мій радісно славитиме правду Твою. Відкриєш, Господи, уста мої, і уста мої повідають хвалу Твою. Бо коли б жертви побажав ти. Дав би я, цілопалення тобі не любі. жертва Богові, дух сукрушений, серцем сукрушеним та упокореним Бог не погордує. Ущаслив, Господи, ласкою своєю Сіон, і хай збудовані будуть стіни єрусалимські, тоді уподобаєш собі жертву правди, приношення та цілопалення, тоді положить на вівтар твій тельців. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом 51. На кінець наука Давида. Коли прийшов доїк і Домейський, і повідомив Саула і сказав йому Прийшов Давид додому Ахімелеха. Чого ти сильний у злобі беззаконням похваляєшся? Увесь день надумував неправду язик твій наче гостру бритву діяв ти хитрощі, возлюбив ти злобу більше, як добрість, несправедливість більше, ніж говорити правду. Возлюбив ти всі слова погибельні, язик улесливий, тому Бог знищить тебе до кінця, вирве тебе і переселить тебе з оселі, і корінь твій, із землі живих і побачать праведні, і злякаються, і посміються з нього, і скажуть Ось чоловік, що не взяв Бога за помічника свого, але поклав надію на множество багатства свого і кріпився в суєтності своїй, а я, як коли вне дерево, плодовити в домі Божому, надіявся на милість Божу по вік і по вік віки. Буду прославляти тебе по вік за те, що ти вчинив, і буду надіятися на ім'я твоє, бо воно добре перед святими Твоїми. Псалом 52. На кінець про Майлит, наука Давида. Сказав безумний в серці своїм Немає Бога. Зіпсувалися і стали мерзенні в беззаконнях, нема хто чинив би добре. Бог із неба нахилився до синів людських, щоб побачити, чи є, хто розумів би або шукав би Бога. Усі відвернулися, вкупі нікчемні стали, нема, хто чинив би добре, нема ні одного. Чи ж не прийде до розуму всі, що чинять беззаконня, що пожирають народ, мій, наче б хліб їли, Бога не призвали вони. Там убоялися вони страху, де не було страху, бо Бог розсипав кості чоловіку угодників. Осоромлені вони, бо Бог погродив ними. Хто дасть із Сіону спасення Ізраїлеве? Коли Господь поверне полонений народ свій, зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль. Псалом 53. На кінець у піснях Наука Давида. Коли прийшов Зіфеї і сказав Саулові, чи не Давид заховався між нами? Боже, в ім'я Твоє спаси мене, і в силі Твоїй суди мене. Боже, вислухай молитву мою, почуй слова уст моїх, бо чужі повстали проти мене і сильні шукають душі моєї, вони не мали Бога перед собою. Та ось Бог помагає мені, і Господь заступник душі моєї, Він відверне лихо на ворогів моїх, правдою Твоєю, вигуби їх, радо принесу Жертву тобі буду прославляти ім'я Твоє, Господе, бо воно добре, бо від усякої журби ти визволив мене і на ворогів моїх поглянуло око моє. Псалом 54. На кінець піснях, наука Давида: Вислухай, Боже молитву мою, і не погорди моління моїм. Зверни увагу на мене та вислухай мене. Засмутився я в марнославстві моїм, і затривожився від голосу ворога та від утиску грішника, бо звалили вони беззаконня на мене, і в гніви ворогували проти мене. Серце моє стривожилося в мені, і страх смертний напав на мене. Страх і трепет прийшли на мене, і темрява покрила мене. І сказав я хто дасть мені крила голубині і полечу та спочину. Ось я віддалився, втікаючи, і перебував у пустині. Дожидав я того, що спасає мене від легкодушності і бурі. Потопи, Господи, і розділи язики їх, бо бачив я беззаконня і змагання в місті, вдень і вночі буде обходити його по мурах його, беззаконня і страждання та неправда посеред нього, і не зникли лихва й обмана з вулиць Його, якби ворог зневажав мене, я стерпів би, і коли б той, що ненавидить мене, пишався переді мною, я заховався б від нього. Але ти, чоловічий однодумний, управителю мій і знайомий мій, що вкупі зі мною розкушував стравами, в домі Божому ми ходили однодумно. Нехай же прийде смерть на них, і нехай зійдуть до аду живими, бо лукавство житлах їх. Посеред них, я до Бога взивав, і Господь вислухав мене. Увечері, і вранці, і опівдні буду оповідати і звіщати, і вислухає голос мій, визволить у мирі душу мою від тих, що нападають на мене, бо багато їх було коло мене. Вислухає Бог і покорить їх той, що існує сперед віку, бо нема для них викупу, тому що не боялися Бога. Він простягнув руку свою. Для відплати, вони осквернили заповіт його, розділилися від гніву лиця його і наблизилось серце їх, зм'якли слова їх бічні жолива, але то стріли. Здай на Господа турботу свою, і він буде живити тебе, по вік не дасть він захитатися праведникові. Ти ж, Боже, зведеш їх у яму погибелі. Люди кровожерні і лукаві, не доживуть і половини днів своїх, а я, Господи, надіюся на тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Просвятає Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє і царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. душе моя. Чому лінуєшся й гріхові служиш? Чому хворіючи до лікаря не йдеш? Відвернися ж від зла, яке ти творила, і клич до Спаса, оповання безнадійних, життя для розпачливих. Лікарю всіх, спаси мій, помилуй мене, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Згадай, душе моя, Всесвітній суд Божий, коли грішників нагально волоктимуть полум'яні ангели, що тоді не буде допомоги для тих, які мають злі вчинки на своє оскарження, та нині відвернися і розкайся до Христа Бога волаючи, чоловіколюбче, любче, спаси мене. І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мене не дуже остіли, Богородице, вилікуй, від злих діл, подай мені полегшу для покаяння мати Христа Бога. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Владико, Господи Ісусе Христе, Боже наш, що єдиний знаєш недугу сплюндрованої моєї душі, і як зцілити її, обнови її, як знаєш, ради безлічі милості Твоєї щедрот, бо на діла мої немає ліку, ані оливи, ані перев'язок. Але Ти, Господи, що прийшов неправедних призвати, але грішних до покаяння. Помилуй, ущедри, щедре, прости їй, розірви список численних моїх нечистивих учинків, настав мене невірний на шлях, щоб ступаючи в істині твоїй, могла я втікати від стріл лукавого і стати чистою перед страшним Твоїм судом, славлячи і оспівуючи присвяте ім'я Твоє навіки. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, по час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Присвятай Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владийко, прости беззаконня наші, святий, посвяти, і сіли немочі наші, імне Твого раде. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, повсякчас, і навіть віків Амінь Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки віків. Амінь. Отче наш і син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, по царство, царстві, сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, по час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімося цареві нашому Богу, Прийдіть, поклонімося Христові, цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося і припадім до самого Господу. Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім за молитовне єднання. Слава Ісусу Христу! Слава навіки.